Вашій увазі пропоную на продаж трикімнатну квартиру в Оболонському районі міста Києва. Будинок розташований за адресою вулиця Володимира Івасюка, 42. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальний стан квартири під ремонт. Загальна площа 74 метра. Житлова площа 42 метра. Кухня 7,5 метрів. Будинок ГАЗифіковано. В наявності дві лоджії. Лоджії засклені, дерев'яна столярка. Квартира двохстороння. Санвузол роздільний. Повноцінна ванна. Бойлер. Зручне розташування квартири. Метро Героїв Дніпра в пішому доступі до 15 хвилин. Поруч ринок, поруч магазини, супермаркети, школа, через дорогу озеро Біле. В пішому доступі набережна Героїв Дніпра, набережна Дніпра, пляж, зона відпочинку.
Загальний стан квартири під ремонт. Тут ви можете втілити свої вподобання. Шостий поверх дев'ятиповерхового будинку. Запрошуємо вас на перегляди.